Доброго дня! В цьому відео поговоримо про те, як правильно продавати юридичні послуги. Ця тема буде цікава власникам юридичних бізнесів або приватним юристам чи адвокатам. Мене звати Володимир, я є керуючим партнером маркетингової агенції DiNANTA Marketing. Наша агенція співпрацює з багатьма юридичними компаніями, і ми маємо дуже потужну експертизу щодо просування юридичних послуг. Для того, щоб у нас була більш-менш структурована бесіда, я розіб'ю відео на чотири частини. Спочатку ми розглянемо, чому зараз дуже важко продавати юридичні послуги, бо це база взагалі для розуміння того, що треба робити. А по-друге, розглянемо основне питання, з яким стикається більшість юридичних бізнесів. Це невизначеність цільових аудиторій та невизначеність каналів просування. А по-третє, також розглянемо проблеми маркетингу юридичних компаній, які зустрічаються скрізь. І четверте, розглянемо, як вирішити взагалі ці проблеми, що треба зробити для того, щоб почати продавати юридичні послуги. Отже, давайте починати. Перше питання: чому важко продавати юридичні послуги? Дивіться, якщо не дивитись дуже глибоко, то взагалі є два фактори, що е, впливають на це питання. По-перше, це конкуренція, і по-друге, це природа послуги. Конкуренція, що я маю на увазі? За даними Національної асоціації адвокатів, зараз зареєстровано більш ніж сімдесят тисяч адвокатів. За даними Є Д Р П У, зараз зареєстровано більш ніж двадцять тисяч суб'єктів підприємницької діяльності у вигляді юридичних осіб або у вигляді ФОП, які теж займаються юридичною практикою. Тобто це дуже-дуже багато. Більш того, якщо ми подивимось на щорічний приріст, то ми побачимо, що кількість адвокатів щороку зростає на чотири-п'ять тисяч. Про що це нам говорить? Це нам говорить, що зараз, як і десять років тому, як і двадцять років тому, як і тридцять років тому, такі спеціальності, як юрист, бухгалтер, економіст, маркетолог, перекладач, вони все ще є дуже популярними серед молоді. Тобто молодь вступає у вузи, зокрема на юридичні факультети, але вона не дуже розуміє, що вона буде робити після закінчення. Ось. І ми маємо, що щороку кількість адвокатів суттєво збільшується, і це означає, що конкуренція постійно зростає. А це, в свою чергу, веде до того, що продавати юридичні послуги стає ще важче і важче. Добре, з іншого боку, ми маємо ще один фактор, який заважає продавати юридичні послуги. Це сама природа цих послуг. Дивіться, юридичні послуги дуже специфічні. Вони не мають фізичного виміру, фізичного вигляду саме зараз для клієнта. Тобто клієнт не може їх побачити, пощупати, він ніяк не може ефективно оцінити, наскільки ці послуги гарні чи погані.
Отже, що тоді відбувається? Навіть якщо ви є першокласним адвокатом, ви добре розумієтесь на законах, ви добре розумієтесь на тій галузі, з якою намагаєтесь мати справу. У вас чудова мова, у вас все чудово. Але якщо ви не знаєте, як просувати ваші послуги, якщо ви не займаєтесь маркетингом, якщо ви не знаєте, як продавати, то тоді ви зазнаєте невдачі. Чому так? Тому що конкуренти, яких дуже багато, про що я сказав до цього, хтось з цих конкурентів дійсно або найме професійного маркетолога, або сформує відділ продажів, або сам розбереться, як це все робиться. І ці люди, які зануряться у специфіку послуги, у, у те, як її продавати, і навіть за умови, якщо вони не є суперовими адвокатами, вони все ж таки мають більш е, високу ймовірність успіху, ніж е, той, хто е, кращий. Тобто це природа юридичних послуг. Той, хто вміє продавати, той продасть. Той, хто не вміє продавати, він не продасть, навіть якщо в нього послуги набагато краще. Ось фактично два фактори, якщо не заглиблюватися, два фактори, які заважають продавати юридичні послуги. Це конкуренція, кількісний фактор, та природа самої послуги, якісний фактор. Добре, тепер давайте перейдемо до другого пункту. Це база для того, щоб налаштувати ефективні продажі. База у якому розумінні? Дивіться, якщо у нас нема усвідомлення того, що, кому і де треба продавати, то ми, то ми не можемо бути ефективними у наших продажах. Тому базою для нас є визначення, хоча б на якомусь примітивному рівні, хто наша цільова аудиторія, що ми продаємо і де ми продаємо. Чому це важливо? Дивіться, кожен клієнт, кожен потенційний клієнт проходить певний шлях, який ви схематично можете бачити на екрані. Тобто, якимось чином клієнт або самостійно шукає в Гуглі вирішення своєї проблеми, але або бачить якусь рекламу у Фейсбуці або Інстаграмі, або користується порадами своїх друзів, знайомих, партнерів, або дивиться відео на Ютубі чи Тіктоці, телебачення, радіо, газети, профільні видання, так, зовнішня реклама, галузеві події та інша співпраця. Це все є точками дотику клієнта до ваших послуг. Але справа в тому, що в залежності від того, що ви продаєте, які саме юридичні послуги, хто ваша цільова аудиторія, наприклад, в залежності від статків, всі ці точки дотику, вони будуть працювати в більшій або в меншому ступені. Тобто вам треба розуміти, що витрачати кошти на усі можливі точки дотику, це справа фактично неможлива. Навіть великі компанії, юридичні фірми не дають рекламу, наприклад, на телебаченні у тому обсягу, як її, наприклад, дає Coca-Cola чи Pepsi. Так? Тобто навіть великі компанії сегментують ринок і використовують лише певні точки дотику до потенційного клієнта. Тому нам треба, по-перше, визначити, що ми продаємо, по-друге, кому ми намагаємося це продати, і по-третє, визначити, де це все просувати, виходячи з нашого потенційного шляху клієнта. Найпростіший спосіб це зробити – це створити ось таку матрицю, як ви бачите на екрані. Ця матриця має два варіанти. Перший варіант – це продукт канали просування або цільова аудиторія канали просування. Справа в тому, що продукт, продукт пов'язаний з цільовою аудиторією, тому е, в багатьох випадках не особливо важливо, е, що ви використовуєте, відразу цільову аудиторію або йдете від свого продукту. А тут я вказав зліва, як ви бачите, практики, галузі, клієнти. Тобто використовуйте те, що вам зручніше. Наприклад, якщо ви, давайте візьмемо саме простий варіант, якщо ви адвокат, який займається лише одним напрямком, наприклад, ви адвокат з питань оподаткування, або, наприклад, ви адвокат з Д Т П, то для вас все одно ця матриця, вона буде корисною. Ви можете просегментувати вашу послугу за багатьма критеріями і визначити цільові аудиторії, дрібніші цільові аудиторії, і визначити канали, за допомогою яких ви будете просуватись. Для більш широких, для більш великих фірм, звичайно, ця матриця буде складніша і вона буде більш корисною. Але для малих або для фірм, або для адвокатів, які працюють самостійно, це теж буде корисним для того, щоб ви могли усвідомити та систематизувати те, як ви будете просувати вашу послугу і кому ви її будете просувати. Для того, щоб зрозуміти, чому це важливо, в мене було декілька випадків з клієнтами, коли я бачив, що послуга, яку вони просувають, вона зовсім не відповідає тим каналам, де вони її просувають. Ну, наприклад, візьмемо, в мене був клієнт, який займався суто кримінальними справами е, і щодо злочинів проти особи. І він намагався просувати ці, е, ці послуги, злочини проти е, особи, у таких каналах, як Facebook та Instagram. Це є суто розважальними програмами, але коли ви намагаєтесь просувати там такі, е, такі послуги щодо таких злочинів, то звичайно, що це не викликає ніякого відгуку навіть у потенційних клієнтів. Навіть якщо у людини є проблема, вона все одно прийшла у Facebook, прийшла у Instagram, прийшла у YouTube для того, щоб отримати там якусь дозу дофаміну. Так, вона прийшла за розвагою, вона не прийшла для того, щоб шукати собі юриста чи адвоката. І звичайно, що така зв'язка на асоціативному рівні, вона не працює. Це такий найбільш а, простий а, приклад, який я можу привести. Для того, щоб ми зрозуміли, про що йде мова, а, давайте подивимося на наступний приклад.
Приклад середньої або великої юридичної фірми, яка займається цивільним правом, господарським правом, кримінальним правом та іншими напрямками. Отже, коли ми бачимо таку фірму, то ми роз-, маємо розуміти, що за кожним напрямком мають бути специфічні канали просування та продажу. Звичайно, що певні канали використовуються у всіх напрямках роботи. Наприклад, Google реклама. Вона працює як для цивільного, так і для господарського, так і для кримінального права. Чому так? Тому що Google реклама – це той спосіб залучити клієнта, коли клієнт вже є гарячим. Тобто він самостійно вже шукає вирішення своєї проблеми. І, звичайно, Google реклама є таким універсальним засобом отримати цього клієнта. Але коли ми дивимося на інші е, канали просування, то ми маємо розуміти, що для цивільного права будуть працювати одні канали, для господарського іншо, інші, і для кримінального права зовсім інші канали просування та продажів. Е, Давайте більш детально розглянемо. Наприклад, цивільне право. Ми маємо як канали просування Google рекламу, також ми тут маємо YouTube, Facebook та Instagram. Чому так? Тому що проблеми, юридичні проблеми у рамках цивільного права, вони зазвичай не, не, не такі складні і не такі драматичні, як е, проблеми у рамках кримінального права. Тобто ці проблеми, е, клієнтів, які мають ці проблеми, можна шукати на розважальних платформах. Тоді е, все, що ви робите на YouTube, е, у Фейсбуці, у Інстаграмі, дійсно може привести клієнта. Тобто тут треба просувати та продавати. Наступний канал – це сарафанне радіо. Взагалі для юридичної галузі сарафанне радіо – це дуже-дуже потужний канал. Але багато юристів вважають, що цей канал, він майже не піддається якомусь впливу або адмініструванню. Це не зовсім так. Якщо ви використовуєте сарафанне радіо, то ви все ж таки маєте налагодити якусь інфраструктуру, щоб це сарафанне радіо працювало, щоб її стимулювати. Яким чином? Тобто треба розробити якусь програму лояльності, щоб клієнти, які до вас вже звернулися, використовуючи цю програму лояльності, просували ваші послуги своїм знайомим, своїм друзям, родичам, партнерам і так далі. Тобто сарафанне радіо – це теж канал, з яким а, треба навчитися правильно працювати. Коли ми а, говоримо про інший тип послуг, це послуги у рамках господарського права, тобто а, послуги для ю-, здебільшого юридичних осіб, не, не, неважливо, це буде ФОПи, великі фірми, середні фірми, великі підприємства. А, знов таки, тут працюють здебільшого інші канали просування. Google реклама, звичайно, працює, але не у тому обсягу, як для цивільного права. А, тому а, Важливого значення набувають такі канали, як S E O-оптимізація або такі дії, як S E O-оптимізація. Це оптимізація вашого сайту. Тобто, коли людина, яка шукає для своєї, для власної фірми або як найманий працівник, коли вона шукає юридичні послуги для своєї фірми, вона має зайти, по-перше, знайти ваш сайт у Гуглі, і, по-друге, побачити там інформацію, ту, яка їй потрібна. Тобто, якщо ви спеціалізуєтесь на на будівельниках, тобто надаєте юридичні послуги будівельній галузі, то вам треба зробити так, щоб на вашому сайті було дуже багато інформації саме щодо юридичних, юридичних питань у будівельній галузі. Тобто треба оптимізувати сайт для того, щоб він генерував вам клієнтів. Ще один канал просування – це профільні видання та події. І тут я маю на увазі не юридичні профільні видання, не юридичні події, не юридичні конференції, а саме профільні. Якщо ви орієнтуєтесь, наприклад, на аграрний сектор, то вам треба тоді давати рекламу або створювати як, якісь піар-приводи саме у а, виданнях та а, під час подій, що стосуються юр... аграрного сектору. Тобто треба йти там, де є ваш клієнт. Ось. Тобто ось такі, скажімо так, головні канали просування. Кримінальне право. Знов таки, Google реклама працює краще навіть, ніж для господарського права, але кримінальне право, воно є специфічним. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви хочете займатися таким сегментом, який зветься дабл ю сі сі, тобто злочини білих комірців, так, тобто дуже... Тобто тих осіб, які мають великі статки, які мають, які обіймають високі посади і так далі, тоді вам треба зробити так, щоб у вас був дуже потужний інструмент, такий як піар-кампанії. Тобто треба створити власний бренд адвоката. Бо ці люди, які мають великі статки, ті, що відносяться до сегменту дабл ю сі сі, вони зазвичай винаймають лише тих адвокатів, які вже створили власне ім'я, власний бренд. Тобто для того, щоб діяти у цій галузі, треба займатися піаром. Це канал просування, це те, як треба продавати. По-друге, партнерство. Це, туж, це теж один з найважливіших каналів продажів та просування. Чому так? Тому що багато справ за, за різними напрямками, особливо економічні справи, особливо дабл ю сі сі, все базується на тому, на чому ви спеціалізуєтесь як, як юрист, як адвокат, і чи є у вас можливість залучити інші фірми для того, щоб відстоювати інтереси ва-, ва-, вашого клієнта. Це відіграє дуже важливу роль. Тобто, якщо ви зможете продемонструвати клієнту, що ви не один, або це буде не лише ваша фірма, у вас є відповідні знайомства, у вас є вже відбудований якийсь нетворк з іншими юридичними фірмами або у суддівському корпусі, то це, звичайно, несе дуже великий плюс для того, щоб ваші послуги замовили і з вами працювали. Тобто, дивіться, це такий дуже, скажімо так, узагальна, така дуже узагальнена картина, як треба сегментувати ваші послуги і як треба визначити, які канали треба використовувати для того, щоб продавати ці послуги. Зазвичай картина виглядає дещо складніше. Для наших клієнтів ми робимо більш глибоке сегментування, ми визначаємо більш детальні канали просування і те, як просуватися. Але для того, щоб передати загальний зміст, цього прикладу, я думаю, достатньо. Отже, для того, щоб продавати, робимо такий невеличкий висновок. Для того, щоб успішно продавати юридичні послуги, ми маємо розуміти, що ми продаємо, кому ми продаємо і де ми продаємо. І лише тоді в нас буде успіх. Як лише тоді, коли ми зробимо відповідну сегментацію ринку і будемо використовувати цю сегментацію для просування та продажів. Наступний третій пункт цього відео – це проблеми, які нам заважають продавати юридичні послуги. Дивіться, я зараз окреслю три напрямки, три проблеми, які заважають продавати. Але в мене є на каналі окреме відео, воно зветься «Маркетинг юридичних послуг». І там я окреслюю ці проблеми більш детально. Тобто, подивіться, будь ласка, підказка на це відео у правому верхньому кутку. Дивіться, значить, перша проблема, яку я бачу, коли я спілкуюся з нашими клієнтами з юридичної галузі, це те, що візуально юридичні послуги оформлені майже у всіх компаній однаково, і це візуальне оформлення юридичним фірмам дає буквально нічого. Якщо ми зараз відкриємо дев'ять з десяти юридичних сайтів, тобто сайтів юридичних компаній, то ми побачимо ось такі ось картинки. Да? Тобто побачимо Феміду, суддівський молоточок, якісь пафосні меблі, пафосну обстановку, бібліотеку, що нагадує Гарвард, Кембридж чи Хогвартс, якісь дуже коштовні годинники, деколи навіть партнерів, які виглядають з ноткою снобізму. Оце все, що ми бачимо на юридичних сайтах юридичних компаній, це все не несе клієнтам майже нічого. Якщо ви дійсно хочете продавати послуги, то треба оцих елементів позбутися. Клієнт і так знає, що він попав на сайт юридичної компанії. Йому не, не, не треба створювати додаткових асоціацій у вигляді Феміди, суддівського молоточку, це дає йому нічого. Треба навпаки зробити так, щоб ваш сайт передавав вашу спеціалізацію, а не загальне якесь юридичне забарвлення.
Треба зробити так, що якщо ви займаєтесь кримінальним правом, то візуально, щоб це нагадувало кримінальне право, щоб статті були написані про кримінальне право. Якщо ви займаєтесь бізнесом для а, юридичних осіб, та, тобто для фірм, для бізнесу, як я вже сказав, наприклад, будівельна галузь або, або аграрний сектор, то треба зробити так, щоб у вас замість Феміди, молоточка та бібліотеки, щоб там були якісь будівельні майданчики або е, сільськогосподарська техніка, щоб статті були написані на цю тематику. Тобто, оце одна з головних причин, чому е, люди, які дивляться на юридичний сайт, вони там не бачать нічого і зупиняються серед маси конкурентів саме на тих компаніях, які навпаки дають щось людям, дають їм зрозуміти, що вони прийшли туди, де їм допоможуть. Це одна проблема. Інші проблеми. Інші проблеми стосуються експертного контенту, який можна знайти на сайті. А про що, про що йде мова? Перше, практики. Дуже часто на юридичних сайтах, на сайтах юридичних компаній ми бачимо перелік практик. Але, на жаль, для звичайних осіб, для тих, хто не закінчував юридичний факультет, це не несе ніякого змісту, так? Воно не несе навантаження. Тобто оці практики, які ви даєте перелік на своєму сайті, це треба змінити. Треба навпаки йти від того, що потрібно клієнту. І замість практик використовувати ті проблеми, з якими стикається клієнт. Ще одна проблема – це мова. Дуже юридична мова. Якщо ви пишете текст, і якщо цей текст написаний юридичною мовою, яку має зрозуміти лише суддя або прокурор, то цей текст він не для людей. Треба писати такі тексти, щоб звичайна людина, яка має проблему, щоб вона їх розуміла. Добре, оце три речі, три речі, про які я хотів розказати. Перше – це візуальні елементи, третє – це практики, і, вірні, друге – це практики, і третє – це мова. Якщо змінити ці елементи на ваших сайтах, то продавати стане набагато легше. І наостанок декілька слів про те, що робити для того, щоб збільшити ваші продажі. Дивіться, загалом можна сказати, що є два шляхи. Перший – це такий аматорський шлях, коли ви дивитесь наші відео, отримуєте певну інформацію, систематизуєте її, потім розробляєте на власний розсуд певний план дій і йдете по цьому плану дій. Тобто ви робите сегментацію ринку, сегментацію цільових аудиторій, аналізуєте ті канали, які для вас підходять, виправляєте помилки, про які я казав. І е, таким шляхом поступово з часом ваші продажі будуть зростати. Але цей шлях, він е, забирає дуже багато часу і він є аматорським, як я сказав. Інший шлях – це вже е, Залучити професійних маркетологів. Тут ви можете або найняти найманого працівника, тобто маркетолога у себе, який буде у вас у штаті, і який буде поступово розбудовувати вашу маркетинг, ваш маркетинг і ваші продажі. Або ви можете найняти компанію таку, як наша, маркетингова агенція DiNANTA Marketing, яка розробить для вас маркетинговий план. Це такий фундаментальний документ, що допоможе вам системно розвиватися у довгостроковому періоді. Якщо у вас буде маркетинговий план, то ви будете чітко розуміти, що вам треба зробити. Це буде не аматорство, це вже буде професійний підхід до справи. Так само, як до вас, як до юристів, до професіоналів звертаються інші компанії, щоб ви допомогли з певною проблемою, так само до нас звертаються у тому числі юридичні компанії, для того, щоб ми розробили маркетинговий план та допомогли з його впровадженням. У цьому відео я не буду детально зупинятися, що таке маркетинговий план, що таке маркетингова стратегія. В нас є окремі відео на каналі, і ви можете подивитися ці відео, у вас буде більш детальніше розуміння того, що вам потрібно. Посилання на ці два відео, маркетинговий план та маркетингова стратегія, будуть у кінцевих заставках. На цьому ця відеопрезентація завершується. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. На екрані наші контакти та посилання на веб-сторінку. Посилання також є в описі до цього відео. На веб-сторінці на сайті ви зможете знайти набагато більше корисної інформації, в тому числі з маркетингу в юридичній галузі. Дякую за увагу, на все добре.